Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку усім діточки і батьки. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему, але спочатку відгадайте загадки. Що у кого заболить, зразу кажуть «Ай, болить», їм спішить на допомогу добрий лікар. Ай, болить. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Вірно, це кухар. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. Хто це? Це перукар. Космонавт, кухар, рятувальник, лікар, музикант, шахтар. Як ми можемо назвати це все одним словом? Вірно, професії. Професії бувають різні. А що ж таке професія? Правильно, професія – це праця, діяльність людини, яку вона обрала для себе і яка їй подобається. Щоб мати професію, потрібно багато вчитись, багато знати та вміти. Ви вже знаєте багато професій, і я вас запрошую в країну професій і більш детальніше познайомимося з багатьма професіями. Готові? Тож розпочинаємо. Що потрібно для роботи кухарю? Це ополонок і ніж. А пожежнику що потрібно? Це пожежний кран та гідрант. Далі пілот. Пілоту необхідний літак. Що потрібно пекарю? Потрібна піч і тісто. Вчителю що потрібно? Так, зошити та підручники. Молодці, справились з завданням. Слідуюча гра. Нам потрібно назвати перші звуки в словах-назвах професій. Я буду називати, а ви слухайте і думайте. Вихователь, ветеринар, водій. Який перший звук в цих словах? Правильно, звук В. Буква В. Пожежник, перукар, продавець.
Так, звук П. Буква П. Космонавт, кухар, кондитер. Звук К, буква К. Швачка, шахтар. Звук Ш, буква Ш. Молодці, з завданням справились. А далі назвемо слова дії. Що робить лікар? Навчає, лікує чи співає? Лікар лікує. Що робить танцівниця? Шиє, рятує, танцює. Танцівниця танцює. Вірно. Що робить прибиральниця? Прибирає, лікує, танцює. Вірно, прибиральниця прибирає. А що ж робить праля? Готує, пере, танцює. Так, праля пере. Що робить будівельник? Продає, стриже, будує. Будівельник будує. Що ж робить продавець? Продає, співає, будує. Вірно, продавець продає. А що ж робить фермер? Сіє, співає, готує. Фермер сіє, вірно. Що робить рятувальник? Рятує, будує, виховує. Так, рятувальник рятує. Що робить музикант? Грає, рятує, готує. Музикант грає. Молодці, з завданням справились. І остання гра. Вам потрібно обрати із запропонованих предметів зайвий, який не потрібен для роботи представнику даної професії. Наприклад, що не потрібно перукарю? Так, це термометр. Що не потрібно вчителю? Звичайно, вчителю не потрібні пласкогубці. Що не потрібно лікарю? Вірно, лікарю не потрібна праска. Що не потрібно кухару? Кухару не потрібна пральна машина. Що не потрібно візажисту? Візажисту не потрібен мольберт. Що не потрібно вихователю? Вірно, не потрібна тачка. А що ж не потрібно космонавту? Це ваги. Що не потрібно двірнику? Це міксер. Що не потрібно тесляру?
Це лійка. А що ж не потрібно кравчині? Це лопата та сікатор. А що не потрібно будівельнику? Це шприц. А фермеру? Це комп'ютер. Молодці, малята. Діти, кожна професія важлива і кожна професія потрібна. А про яку професію ви мрієте? На сьогодні все. До побачення, до нової зустрічі!